Водії-новачки повинні не тільки вміти керувати автомобілем. Водії, як правило, в майбутньому постійно стикатимуться з різними проблемами, які періодично виникатимуть у них у процесі водіння та володіння своїм першим автомобілем. Для більшості з них знадобляться місяці, а то і роки, щоб впевнено керувати автомобілем. Причому це стосується безпосередньо не лише самого керування, а й самого автомобіля. Протягом останніх років багатьох водіїв-новачків, які вміють їздити на автомобілі, фактично нічого про нього не знають. Мало того, що такому предмету, як будова та експлуатація автомобіля, навчальна програма відводить лише чотири години, так деякі автошколи взагалі не проводять жодного уроку, доводячи учням, що їм це не треба. Ніхто не стверджує, що водій має бути одночасно механіком, але, на наш погляд, як перевірити рівень масла у двигуні, перевірити і долити гальмову чи охолоджуючу рідину, долити рідину в бачок склоомивача, встановити запасне колесо, знати і вміти має кожен водій. Також кожен водій, хоча б у тій же теорії, повинен розуміти для себе, як працюють в автомобілі основні його системи, адже розуміння принципів роботи автомобіля дозволяє його власнику зрозуміти, як може повестися машина на дорозі в тій чи іншій ситуації. А це, звичайно, в першу чергу впливає на саму безпеку. Тому ми вирішили скласти невеликий список речей, які повинен знати кожен водій-початківець. Для початку не пошкодуйте лайк для цього відео і підпишіться на канал. Більшість людей наші відео дивиться без підписки, а це не дуже подобається YouTube. В ваших силах це виправити. Ну що, підписалися? Дуже дякую. Поїхали! Перше, водій-новачок повинен знати про автомобіль, де що знаходиться. Якщо ви вже є щасливим володарем свого першого автомобіля, то для того, щоб якнайшвидше стати більш впевненим у собі на дорогах, вам необхідно якнайшвидше вивчити свою машину і разом з цим зрозуміти для себе, як працюють у ній її основні компоненти. Насамперед, вам необхідно розібратися, за що відповідає кожна кнопка і індикатор на панелі приладів автомобіля. Для цього треба вивчити наявний у вас посібник з експлуатації автомобіля, звернувши особливу увагу на значення індикаторів, що свідчать про несправність тієї чи іншої системи автомобіля. Вивчіть підкапотний простір автомобіля. Це дозволить вам вміти перевіряти рівень масла в двигуні, перевіряти і при необхідності доливати охолоджуючу чи гальмову рідину, доливати рідину в бачок склоомивача. Тобто ви зможете проводити елементарні роботи з технічного обслуговування вашого автомобіля, що додасть вам впевненості при керуванні ним. Друге, вивчіть, як працює ваш автомобіль.
Як правило, всі транспортні засоби з двигуном працюють за певними загальними принципами, як для автомобілів, так і для мотоциклів усіх видів. Ви можете знайти безліч корисних відеороликів як у безкоштовному, так і у платному доступі. Також можете зайнятися вивченням навчальної літератури у доступній формі та зрозуміти, як працює ваш автомобіль. Розуміння принципу роботи автомобіля не тільки надасть вам впевненості у володінні своєю машиною, ви зможете також захиститися від обману при ремонті своєї машини в автосервісі, де на вашому шляху можуть трапитися непорядні автомеханіки, що люблять розводити клієнтів на гроші, і це відбувається, як правило, з недосвідченими водіями-новачками. Третє. Навчіться робити своїми руками в машині елементарні речі. Дізнавшись таким чином, як працює ваш автомобіль, ви далі зможете самостійно діагностувати багато проблем з машиною в процесі її експлуатації. Ні, ми не говоримо вам про те, що потрібно взяти гайковий ключ і почати вчитися ремонту автомобіля. Ми маємо на увазі саме те, що необхідне розуміння хоча б поверхневого принципу роботи всіх основних систем автомобіля, яке дозволяє і дозволить надалі вам вчасно виявити сторонні шуми та несправності в роботі різних компонентів автомашини. Завдяки цьому ви вчасно зможете звернутися до технічного центру для подальшої діагностики свого автомобіля. Це дозволить вам надалі уникати конкретного більш глобального ремонту, так як своєчасне виявлення дрібної поломки, як правило, запобігає виникненню у вашій машині серйозної поломки. Ви зможете простіше своєю мовою пояснити автомеханіку проблему з машиною, що виникла у вас, завдяки чому він зможе швидко зрозуміти, що у вашій машині вийшло з ладу. Крім того, ми зі свого боку вважаємо, що кожен водій просто зобов'язаний навчитися самостійно робити ряд потрібних йому речей без чиєїсь сторонньої допомоги. Наприклад, будь-якому водієві має бути соромно за те, що він не знає і не вміє міняти проколоте колесо на запасне. Дивно, але це доведений факт, що сьогодні на наших дорогах можна зустріти чимало водіїв, які реально зовсім не знають, як поміняти пошкоджене колесо на запасне, і не завжди це жінки. Серед чоловіків таких також немало. Природно, що крім такої заміни колеса на запасне, кожен із водіїв повинен обов'язково вміти перевіряти тиск у колесах. Про вміння орієнтуватися у підкапотному просторі і перевіряти рівень технічних рідин ми вже говорили, і це також елементарні речі. Четверте. Кожен водій повинен знати, що робити у разі аварії. Немає нічого гіршого на дорозі, як потрапити в аварію. На жаль, від дорожньо-транспортної пригоди ніхто з нас, водіїв, не застрахований. Навіть той самий водій-професіонал із величезним стажем водіння може потрапити в аварію, тому кожен водій зобов'язаний пам'ятати та знати, що йому робити у разі Д Т П.
Ми детально розповідали про це в іншому відеоуроці, який називається «Потрапити в Д Т П». Практичні поради, як це оформити і пережити. Посилання залишимо в описі під цим відео, радимо подивитися. А ми йдемо далі. П'яте. Ви повинні знати, як поводитися за кермом в несприятливих умовах. Якщо ви навчалися водінню в теплу пору року, то ваші уроки проходили скоріше всього в ясну сонячну погоду. Якщо ж погодні умови були несприятливими, наприклад, сильна злива чи туман, інструктор скоріше всього переносив урок. Якщо ж навчалися взимку, коли на дорозі була ожеледиця, інструктор також відміняв водіння задля безпеки. Це звичайна практика в автошколах. Якщо ваша автошкола проводила водіння за екстремальних погодних умов, то вам пощастило, але скоріше всього вас навчали саме в хорошу погоду. Але у житті вам доведеться їздити в різних погодних умовах, часто далеко не в таких ідеальних, як би цього хотілося. Тому ви завжди повинні бути готові до будь-яких погодних умов на дорозі, які різко та часто можуть змінюватися під час ваших поїздок. Якщо така погана погода застала вас у той момент, коли ви перебуваєте за кермом машини, то тут головне не панікувати та зберігати спокій. Наприклад, у момент, коли пішов сильний дощ, ви повинні відразу знизити швидкість руху рівно наполовину, тобто знизити швидкість у два рази. Потім вам необхідно переконатись, що колеса машини зберігають нормальне зчеплення з дорогою. Якщо після зниження швидкості ви раптом відчули, що кермо стало занадто легким, це означає, що зчеплення передніх коліс з дорогою стало гірше, тому необхідно знизити швидкість руху ще трохи. Водіння машини в дощ або сніг не може зрівнятися з керуванням тією ж машиною в сонячну і ясну погоду. Але все-таки погана погода не повинна вас так сильно лякати. Природно і це зрозуміло, що в погану погоду ризики потрапити в Д Т П суттєво збільшуються. Але знайте і пам'ятайте, що все залежить від вас. Тому боятися поганих погодних умов на дорозі не треба, потрібно бути просто готовим до таких умов і все. І тоді страх поганої погоди сам собою кудись зникне і поступово піде. Шосте. Уникайте гніву на дорозі. За кермом автомобіля більшість водіїв легко вивести з себе. Річ у тому, що для багатьох водіїв часті та довгі поїздки на машині є стресом через втому. Тому на дорозі ми можемо зустріти з вами багато знервованих водіїв. Найнебезпечніше тут те, що такі водії прищеплюють і іншим учасникам дорожнього руху таку саму нервову стрес-напругу. Кожен водій автомобіля повинен вміти контролювати себе за кермом, зберігаючи спокій незалежно від того, що відбувається навколо нього. Справа в тому, що сам гнів ніколи не принесе вам, водіям, нічого позитивного. Пам'ятайте завжди про те, що коли ми нервуємо, то наш мозок не здатний приймати раціональні та правильні рішення. Через лють та гнів водіїв щодня на дорогах відбувається доволі багато аварій.
Якщо ж у вас раптово з'являється непереборне відчуття гніву на іншого водія, просто візьміть і утримайтеся від своїх непотрібних емоцій, які можуть лише нашкодити. Краще подумайте про щось інше. Так, нехай хтось із водіїв на дорозі сьогодні не правий, але це не означає для вас, що ви повинні зриватися на нього. Можливо, у нього, цього водія, сьогодні щось таке трапилося в житті, або у нього був дуже важкий день на роботі, а може, водій в цей самий момент просто не здужає. Тому вчіться бути спокійними, перебуваючи за кермом автомобіля, незважаючи на те, що відбувається на дорозі. Так ви зможете стати дійсно хорошим водієм. Сьоме. Ніколи не сідайте за кермо автомобіля у стані сп'яніння. Напевно, всі з нас знають про те, що наркотики та алкоголь несумісні з керуванням транспортним засобом. Але чому тоді в нашій країні така величезна кількість водіїв, позбавлених посвідчення водія за керування автомобілем у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння? Що керує тими людьми, які, нехтуючи законом, своєю безпекою та водночас безпекою своїх пасажирів та інших учасників дорожнього руху, сідаючи за кермо у стані алкогольного, а ще гірше наркотичного сп'яніння? На жаль, на це питання нам не відповість жоден світовий експерт у галузі дорожнього руху, а також жоден нобелівський лауреат з психології. Водії повинні виробити для себе конкретне табу, що сідати за кермо в стані сп'яніння категорично не можна ніколи. Алкоголь уповільнює реакцію людини і може призвести до Д Т П, часто з важкими наслідками, в якому такий водій буде визнаний винним у будь-якому випадку. Пам'ятайте і про те, що не можна сідати за кермо автомобіля в хворобливому стані, у стані стомлення, або якщо ви регулярно або періодично приймаєте сильно діючі лікарські препарати, в інструкціях яких є попередження самого виробника цих ліків про небезпеку керування автомобілем під дією речовин, що містяться в ліках. Восьме. Залиште свій телефон у спокої. Мобільний телефон прийшов у наше життя, очевидно, назавжди. Сьогодні більшість людей не уявляє собі, як можна було раніше жити без телефону. Для багатьох телефон став чимось особливим та невідкладним. З ним тепер сплять, тренуються, приймають душ, ходять на побачення тощо. Ми не мислимо своє життя без смартфону та інтернету. В принципі, в цьому немає нічого поганого. Але коли мова заходить про керування автомобілем, то всім без винятку водіям потрібно і бажано відразу забути про свій смартфон, який є підвищеним джерелом небезпеки на дорозі через те, що може сильно відволікати увагу водія при керуванні автомобілем під час розмови, тримаючи його у руці або тим більше при написанні текстових повідомлень.
Сьогодні існують різні комплекти оснащення автомобіля гучним зв'язком, які дозволяють нам відповідати та здійснювати дзвінки без взаємодії зі смартфоном, не тримаючи його у руці, що в принципі не заборонено правилами. Але ми не рекомендуємо все-таки водіям-новачкам користуватися своїм телефоном навіть за допомогою систем hands-free. Бажано, щоб ці водії-новачки повністю відмовилися від своїх смартфонів і робили це доти, доки не наберуться достатнього і потрібного досвіду водіння, допоки не почуватимуться за кермом автомобіля впевнено. Дев'яте. Завжди дивіться на дорозі на те місце, куди ви плануєте направити свою машину. Ця порада є основним правилом для безпечного водіння машини. Також він допоможе вам і у випадках непередбачуваної ситуації на дорозі. Коли ви за кермом, завжди повинні дивитися саме туди, тобто у те місце і на ту ділянку дороги, куди б хотіли перемістити свій автомобіль. Наприклад, якщо ваш автомобіль втратив зчеплення з дорогою і його занесло, то ви ніколи не повинні дивитися на перешкоди, що знаходяться на дорозі, або на сам відбійник, тому що в цьому випадку ви просто сильно ризикуєте і можете потрапити саме туди, куди і був направлений ваш погляд. Намагайтеся по можливості під час руху на машині ніколи не відволікатися від дороги і переводити свій погляд на якісь сторонні та непотрібні вам об'єкти. Ваше завдання насамперед навчитися бачити все попереду і навколо себе з обох боків, своїм так званим бічним зором. Тоді ваш мозок не змушуватиме вас відводити очі вбік. При цьому не забувайте і про дзеркала заднього виду, які повинні бути завжди відрегульовані належним чином для максимальної оглядовості дороги. Завдяки ним ви можете контролювати той простір та все те, що відбувається на дорозі навколо вашої машини. І десяте. Вам не треба і нема чого доводити, що ви хороший водій. Завершуючи цей відеоурок, хочемо дати ще одну корисну пораду всім водіям-новачкам, які тільки починають свій шлях за кермом автомобіля. Особливо ця порада буде корисна тим молодим водіям-новачкам, які дуже часто хочуть привернути до себе увагу на дорозі. Ваше головне завдання полягає в тому, щоб стати на дорозі позитивним прикладом для інших учасників дорожнього руху. Ви повинні навчитися думати на дорозі не лише про себе, про своїх пасажирів, а й дбати додатково про інших учасників дорожнього руху. Докладіть зі свого боку всіх зусиль, щоб ваша поведінка на дорозі була такою ж порядною, як і в суспільстві. Також запам'ятайте і те, що ви не повинні судити інших учасників дорожнього руху по собі. Всі люди на планеті різні, з різним вихованням та з різними соціальними поглядами. Якщо хтось помилився на дорозі, це не означає, що зараз настане кінець світу. Усі ми з вами колись і в чомусь помилялися, і будемо помилятися. Ставтеся до всіх водіїв філософськи та по-дружньому. Не реагуйте агресивно на помилки інших автолюбителів.
Не забувайте й про те, що міські дороги – це не спортивний автотрек, тут перегони недоречні. Так само не забувайте, що шосе – це не злітно-посадкова смуга, де зазвичай відчувають динаміку розгону дуже дорогі суперкари. Завжди думайте про тих, хто знаходиться всередині салону вашого автомобіля. Адже погодьтеся з нами, ваші близькі чи друзі будуть не в захваті, якщо ви потрапите в Д Т П. Тож не варто ризикувати заради їх захоплених криків. Якщо ж вам не вистачає особливих емоцій і вражень на автодорозі, і вам стало нудно водити машину, то це зовсім не означає, що настав час адреналінових гонок на дорогах по вулицях міста. Сходіть на прокатний картинг, багі чи квадроцикл, виплесніть свій адреналін та повертайтеся на дорогу в спокійному стані. Дорога завжди є підвищеним джерелом небезпеки, і будь-які неправильні або ризиковані на ній дії, вчинені вами, можуть стати причиною серйозного Д Т П. Поділіться цим відео з іншими людьми. І до зустрічі у наступному відео.